Ми зробили сонячну електростанцію. Вона складається з двох фотомодулів сто п'ятдесят ват кожен. Загальна сумарна потужність триста ват. Це дванадцятивольтова система. Ось акумулятор, лампочки освітлення, можна і більше докласти, бо це економні лед п'ять ват дванадцять вольт.
Ось така електростанція навісним монтажем зроблена.
Блочний щит управління, є сонячний контролер. Ось він. Безпосередньо щит управління, клемники, щоб підключати всі елементи. Тут одна сонячна панелька, друга, акумулятор, освітлення та заземлення. Ось заземлення ми підключили прямо в землю. Десь можна штир двадцять сантиметрів достатньо у вологу ґрунт запхати і підключити цей провід. Інвертор та розетки. Одні розетки без заземлення, тому що нема потреби, оскільки у зарядних пристроях до мобільних телефонів і так нема
контакту заземлення.
І одна розетка із заземленням, це якщо металічні прилади, щоб електростатика, ну, не вдарила вас, та й для того заземлення використовується. І зараз принцип дії сонця, ну зараз похмура погода, сонця нема, але воно все одно видає електричний струм. Сонце світить на сонячну панелю за допомогою ефе-, фотоефекту, утворюється електричний струм, який безпосередньо поступає у нас через щит управління і зразу йде на сонячний контролер заряду, тому що коли в обід сонце світить яскраво, йде більша напруга, а вечором і зранку менше, і він регулює зразу правильність заряду акумулятора. Ось акумулятор. Потім зразу також з сонячного контролера ми підключили освітлення, там є клемники, і вивели на лампочки, але також через вимикач автоматичний. Там у щитку під номером п'ять освітлення. І також зробили вихід двісті двадцять вольт через інвертор. Тут є теж вимикач на щитку номер чотири. Хочу зразу зазначити, що найперше потрібно включати акумулятор, він під номером три, і останній його виключати, тому щоб система надійно працювала і сонячний контролер заряду не згорів, бо він у двохдіапазонному режимі працює. Як на дванадцять вольт може працювати, так і на двадцять чотири вольтовій системі. І щоб він розпізнав, яка напруга знаходиться в системі, то спочатку треба включити пункт три, третій вимикач, щоб він розпізнав, підгрузився і працював у потрібному нам режимі. Ну, то коротка інструкція з експлуатації. Драйвера на принтері злетіли, прийшлося друкувати на друкарській машинці, щоб швидше, оперативніше це зробити. І зараз ми будемо запускати цю сонячну електростанцію. Так як я сказав, третій — це підключення акумулятора. Спочатку третій пункт. Ми його включили і дивимося на, соня... на дисплей сонячного контролеру. Бачимо, тринадцять вольт показує. І тепер ми можемо перевіряти одну сонячну батарею, включити, подивитися, чи йде зарядка. О, ми бачимо, що на дисплеї появився індикатор зарядки сонячної батареї. Не знаю, щось не хоче фокусуватися. Чи видно його там? Так, його там видно. Світиться панелька. Зараз я панельку виключу, перевірю, чи з іншої батареї йде напруга, тому що у нас один контролер, а дві панелі. Я включив іншу батарею, бачу також, що появився індикатор зарядки. Стрілочка мигає, там іде зарядка. тринадцять вольт показує. Так, тоді вже включаю, щоб дві панелі робили. У нас вже підгружений сонячний контролер, станція працює. Ми зараз включимо лампочки освітлення, щоб подивитися, як вони працюють. Ось я включаю світло. О, і у нас зразу засвітилося. Засвітилися економні лампочки, світлодіодні. Так, і зараз ми спробуємо запустити інвертор і попробувати щось запустити, якийсь прилад побутовий. Так, спочатку треба нам перевірити, щоб, бо тут є один вимикач на інверторі, щоб був положенні виключення off, тобто. Знаю, чи вам видно. А, видно. Off. Тому що якщо ми зразу включимо його, то буде помилку видавати. Включаємо інвертор. У нас положення чотири, вимикач під номером чотири. Ми його включили. У нас всі вимикачі вже тоді включені. Зараз включаємо Вимикач на інверторі, поки що прилади ніякі не включаємо і бачимо, червона світиться, він підгружається. Червона лампочка загасла, тут світить, лише вам не дуже видно. Він тусклим. Зелений індикатор, повер, мережа. Та й тут перехідник з американської на євро стоїть. Також є вимикач у положенні включення. І тепер ми можемо включати побутовий прилад у будь-яку з розеток.
Друзі, ми включили болгарку, але вона не працює. Це тому, що вона працює, болгарка, на чистій синусоїді, а у нас вихід з інвертора модифікована синусоїда. І ми її відключаємо і зараз поставимо якийсь інший побутовий прилад.
Запустили ми інвертор і пробуємо включати в розетку. А то вилка та.
Без заземлення. Друзі, дивіться, дивіться!
Лампочка світить, світлодіодна на двісті двадцять вольт. І зараз спробуємо дивитися, чи заряджається телефон. Ось бачимо, телефон заряджається, йде зарядка. Порядок виключення цієї станції такий, що спочатку треба все повитягувати з розеток, щоб нічого не було. І потім вимкнути вимикач на інверторі. Положення off. Ми його вимкнули. Потім у щитку вимкнути інвертор. Це він під номером у нас чотири. Вимикаємо. Потім можемо будь освітлення вимкнути. А також сонячні батареї, тому що акумулятор ми в останню чергу вимикаємо. Одну сонячну батарею, другу і вимикаємо тоді акумулятор під номером три. У нас вже на, кон-, на дисплеї контролера заряду нічого немає, екран загас. І ми можемо тоді це розібрати, перенести десь в інше місце, поставити і також підключити.
Друзі, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І скоро ми зробимо радіохвильову електростанцію. І вам покажемо, як вона працює. Ось я показую вам спрощену принципову схему цієї електричної станції. Правда, вона трішки відрізняється, оскільки лампочки освітлення ми брали не від акумулятора, а від окремого виходу, який розташований на сонячному контролері. Аварійного вимкнення цієї сонячної електростанції спочатку думав і планував встановити кнопку, подібну до тієї, яка була встановлена на Чорнобильській Атомній електростанції А З п'ять, аварійний захист п'ятого рівня. І коли її нажали двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, станція вибухнула. Але я подібної кнопки не знайшов, а знайшов таку, ось таку я вам показую. Вона встановлена на силу струму до шість цілих три десятих ампера. Ось бачите, я показую, підпис і видно. А нам потрібно набагато більше. І тому було прийнято рішення конструктивно спростити електростанцію і інтегрувати аварійний захист вимкнення в блочний щит управління. Для аварійного захисту е, вимкнення цієї електростанції потрібно в такому порядку вимкнути вимикачі чотири, п'ять, один, два, три.